Да нечего нам в этой Европе брать.
Наш президент отметил, что Россия сыграла не последнюю роль в становлении американской государственности.
Штахельшвайн, стальной дикобраз.
Одни и те же слова. Ukraine, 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 Ukraine.
Им гораздо интереснее Ближний и Средний Восток. Им гораздо важнее судьба Израиля, Америки.
Пусть они уже все переключатся на другие процессы, а мы доделаем свое дело.
Брать мы вас не будем, но уничтожить можем всех.
Вітаю! Українські Збройні сили цього тижня ще раз дієво намагалися якось наблизити РФ до миру. 1 липня дрони СБУ вразили завод «Купол» в Іжевську, який виробляє ЗРК «Тор» та «Оса». 2 липня був прильот по складі БК в окупованому Харцизьку в Донецькій області. 3 липня в російському Єльці атаковано підсанкційне підприємство «Енергія». Ну і зрештою долетіли українські дрони навіть в Підмосков'я, в Сергієв Посад, красиво там літали. Але найцікавіше – це, власне, знищення одного з російських командирів, який от не просто командир, і з приводу якого російські пропагандисти просто влаштували якийсь траурний плач по всьому телеефіру. Тобто кругом в усіх новинах вони показують, як був знищений заступник головнокомандувача військово-морського флоту РФ Михаїл Гудков.
Трагическое сообщение от Минобороны. Во время боевой работы в Курском приграничье погиб заместитель главнокомандующего ВМФ России по береговым и сухопутным войскам генерал-майор Михаил Гудков. На эту должность он был назначен 28 марта, а повышение тогда еще полковнику сообщил лично верховный главнокомандующий Путин на борту атомной подводной лодки «Архангельск». Президент отметил достижения Гудкова в роли командующего легендарной краснознаменной 155-й бригады морской пехоты Тихоокеанского флота.
Министр и начальник генштаба считают, что ваш опыт нужно тиражировать на другие подразделения. Мною принято решение перевести вас на другую должность, повысить ваш уровень вашей ответственности. Вы назначаетесь заместителем командующего военно-морскими силами Российской Федерации.
Есть Верховный главнокомандующий.
На посту заместителя главкома ВМФ генерал должен был провести реформу морской пехоты. Предполагалось на базе бригад создать дивизии и оснастить их тяжелым вооружением.
Погиб 2 июля в ходе боевой работы в Курском приграничье. Зам главкома ВМФ по роду своей деятельности не обязан был находиться вблизи передовой.
Но Михаил Гудков считал своим офицерским долгом посещать позиции бойцов, особенно расположение 155-й бригады морской пехоты, которой ранее командовал.
Отметил Владимир Путин во время прямой линии.
Морпехи Тихоокеанского флота.
Да, вот я специально взял его с собой.
Боевой путь генерала оборвался в хорошо знакомой ему Курской области.
Ну і він не просто обірвався якийсь там чергового генерала бойовий шлях, а насправді, судячи з усього, знищили військового, якого просував особисто Путін і, мабуть, готував на якісь більш високі посади. Тобто це політичний призначенець в першу чергу був і достатньо важливий для майбутнього РФ, для майбутнього особисто Путіна отакий, ну, якийсь командир. Тобто його особисто Путін піарив його цю 155-ту бригаду морської піхоти, яку неодноразово били наші бійці і знищували трохи недолугі в різних локаціях. І от саме цю людину нарешті, от бачите, теж якось знищили, ну тобто, щоб не обмежуватися тільки знищенням рядових піхотинців. І його якось також. І от оці от таке довге вам представлення я зробила саме для того, щоб ви просто оцінили, наскільки системно його просували кругом. Бачите, його там десь спеціально, десь на якійсь там підводному човні щось рекламував Путін, потім спеціально повісив цей прапор. І все це йшло останні півроку. І от результат, я вважаю, прекрасний для нього. Чим більше Путін піарить якогось отакого командувача, тим швидше його забаранять. От таке от. Це добрі новини. Більше того, це дієвий шлях до вмиротворення Росії. А от недієвий шлях до вмиротворення Росії продемонстрували Сполучені Штати Америки цього тижня, які припинили постачання зброї, яке вже лежало буквально в Польщі і готувалося прийти в війська українські. І, звичайно, це викликало буквально бурхливу радість російської пропаганди, а не могло не викликати, вони про це багато говорять. Ну, дам трошки, щоб ви розуміли просто.
Им гораздо интереснее Ближний и Средний Восток, им гораздо важнее судьба Израиля, Америки, им гораздо важнее, что происходит с Китаем. И Россия им нужна несравненно больше.
Многих, вы знаете, многих удивило тем, что президенты не обсудили прекращение поставок оружия. Этот вот акт, который произошел буквально накануне, это как бы такой фон этого разговора, да, на котором остался разговор. Это, ну, я расцениваю как очень большую военно-политическую победу России.
Пусть они уже все переключатся на другие процессы, а мы доделаем свое дело.
Причому, що цікаво, от сама ця новина про те, що не буде постачання зброї, з'явилася акуратно перед дзвінком Трампа Путіну. Що там був за дзвінок? Ну, знаєте, навіть російські пропагандисти не дуже розуміють, про що там говорили.
Беседа продлилась там плюс-минус час. И, ну, если даже отложить переводчика, потому что, в принципе, Путин английский-то понимает, уже за столько-то лет выучил, он по-немецки хорошо говорит, ну и английский, я так понимаю, тоже уже, в принципе, понимает и может спокойно отвечать, плюс там <laughs> одни и те же слова. Ukraine, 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 Ukraine. <laughs> Плюс-минус, в общем-то, все понятно. И только когда какие-то ближневосточные, может быть, тонкости они начинают обсуждать, то да, он уже просит переводчика что-то. А уточните-ка, пожалуйста. И, наверное, как-то так это и происходит.
Але характерно, хоч російський пропагандист не дуже розуміє, що і на що дзвонили, ну, більш того, навіть сам Трамп не розуміє, на що він дзвонив, і так і каже, що ну, дзвонив, але якось результату не було ніякого, і бла-бла-бла, це не моя війна.
Я дуже розчарований розмовою з Путіним, тому що я не думаю, що він прагне вирішити ситуацію. Я розчарований. Я просто кажу, що не думаю, що він намагається зупинитися. І це дуже погано. Це війна Байдена, а не моя. Цього не сталося б, якби я був президентом. Просто не сталося б. Отже, знаєте, в деякому сенсі я не хочу надто втручатися, бо це війна Байдена, і я опинився в центрі цього, так само, як це було з імміграцією та багатьма іншими речами, які вони зіпсували. Але я не був задоволений розмовою.
Зате правильно ці дзвінки і попередні перед дзвінками повідомлення про припинення постачання зброї зрозумів Путін, який буквально тут же, ну трохи не під час цього дзвінка почав бомбити Україну і здійснив просто, ну, один з найбільших нальотів на Київ за останній час, спробу там кудись влучити дуже активно. Все це відбувалося і в безпосередній просто прив'язці до дзвінка Трампа, до оцих всіх переговорів, і дуже демонстративно. От з Трампом поговорив і зразу бомблю Україну, ну тому що, а що, ну да, ну так же домовились, тепер же ж нема, ППО ви не постачаєте, до системи Петріот ракетів не постачаєте, чому ж не бомбити Україну? Зате, що зробив Путін, мабуть, Трампу дуже сподобалося, він привітав його з Днем Незалежності Сполучених Штатів.
Путин поздравил Трампа с предстоящим Днем независимости США. 4 июля – это, друзья, насколько я помню, сегодня. Я иногда в датах теряюсь, да, 4 июля – это сегодня. Вчера Путин поздравил, а сегодня Трамп отмечает День независимости США.
Ну, мабуть, це якось співмірно, да, бомбити Україну в День Незалежності США, ну, а чому ні? Хороше таке привітання, хіба? Хіба не зрозуміло щось Трампу після цього? Мало би бути зрозуміло. Ну, але, бачите, не дуже. Судячи з усього, не дуже. Більш того, з того, що говорять російські пропагандисти, Так якось ясно, що Путін повідомив Трампу, що і Сполучені Штати – це от руська земля, ну Америка руська земля, і взагалі, ну там Україну створив Ленін, да, так, мабуть, я не знаю, Америку теж, мабуть, хтось створив, якісь росіяни, може і сам Путін.
И наш президент отметил, что Россия сыграла не последнюю роль в становлении американской государственности. Как на это <laughs> интересно отреагировал Дональд Фредович, который, как мы знаем, везде во всем победил, а все остальные как бы были вторыми, там где-то подсматривали издалека за тем, как Америка все делала сама. Ну и всех уделала, разумеется. А тут вдруг Россия в чем-то поучаствовала в становлении американской государственности. Вроде как по этому поводу у Трампа ничего не уточняли журналисты. Было бы интересно, что он ответит на этот счет.
Ну, тобто, бачите, це виявляється, і Америку вигадали росіяни, і все, і немає, мабуть, немає ніякої Америки. Я ж кажу, всюду руська земля. Спеціально, от буквально таке от привітання прямо до Дня Незалежності і абсолютно показове, ну, таке, знаєте, зневажливий коментар російського пропагандиста стосовно цього. Ну, так, щоб вже всім все було зрозуміло. Ну, і якщо і Америка руська земля, то чого б там і Європі не бути руською землею після всього, що вирішив там зараз Трамп, після всіх цих непоставок зброї, після дзвінків Путіну, то зрозуміло, це все підживило і крики про те, що гей-гей, підемо на Європу.
Да нечего нам в этой Европе брать. Ну, реально нечего. Ну, если так по привычке на танке проехаться, ну, да.
По традиции.
Традиция, да. Ну, у меня дед фотография.
По-голландски вы хорошо говорите.
Вот Италия — это наша. Италия — это наше все, это все. А почему? Александр Васильевич Суворов, да, куда вступит нога русского солдата, то наша. Хотя по этой традиции и с Парижем, и с Берлином проблемки.
Куда он не вступал-то?
Это я так намекаю. Брать мы вас не будем. Но уничтожить можем всех.
Ну, і якщо вже йти на Європу, то ну, мало би, знову ж таки, мало би стати зрозуміло, що, мабуть, це все не випадково, і це не якісь, знаєте, от щось там не виходить з миротворчістю, тому що хтось там комусь не поступається. А не виходить з миротворчістю, тому що, ну, хочуть захопити сусідні країни. Більш того, стосовно України є консенсус в російському суспільстві знищити Україну. Немає іншого варіанту. Тобто от будь-які спроби послабити Україну, ну, це просто дати можливість знищувати її ще більше. Це дати можливість знищувати її безкарно, але ніяк не давати можливості до чогось домовитися. І от, знаєте, дуже характерне, щоб зрозуміти оцей стан російського суспільства, зараз покажу вам один епізод, це як навіть не російські пропагандисти самі, а позвонив їх глядач. І от От яке, знаєте, треба настільки бути таким, знаєте, упоротим, настільки хотіти знищити все в Україні, щоб бути готовими, походу, знищити своїх російських військових. От прекрасно таку, знаєте, ідею висловлює глядач, у якої навіть у російських пропагандистів так трохи щелепа впала, і раптом, я не знаю, ну, таке, знаєте, подивування у них від того, що взагалі людина таке їм говорить.
Я по поводу мостов продолжаю. А что если подорвать мосты по принципу камикадзе?
Вы готовы?
Это по какому?
Подожди, я записываю.
Да,
Вы готовы?
Да.
да.
Вы готовы? Все готовы. Отлично, отлично, отлично.
Поручено комплектовать команду «Камикадзе».
Хорошо. Хорошо. Скажите, один камикадзе на горбу сколько тротила до моста дотащит, если дотащит, а, уважаемые?
Ну, 9 тонн.
Тобто такий собі милий глядач, який каже, а давайте комплектувати загони камікадзе. Ну, в принципі, насправді Збройні сили РФ так і роблять. Вони комплектують загони, по суті, камікадзе, які оце кидаються в м'ясні штурми. А тут от розмах. От давайте ще й підривати ними мости. Але, ну, виявляється, там продуманий план. Він не просто от камікадзе, а давайте зробимо літаки камікадзе. Ну, тобто людина там вже все собі продумала, що хтось має, якісь льотчики мають оце бути камікадзе. Ну, тому що російському глубінарію просто подобається вбивати українців і щось знищувати. А те, що якісь там російські льотчики, там, ну так слава Богу, навіть добре.
Конечно, самолет снаряжен взрывчаткой. Камикадзе управляет.
Вот. Да.
А, да-да-да.
Вот такие, до таких фантазий мы еще не додумывались. Ты смотри, какая глубокая белгородская.
Пора дойти, пора дойти, время пришло.
Вы знаете, такие фантазии уже были в 1932 году.
Да.
Были два архаровца, которые убедили Министерство обороны, но тогда это назывался наркомат, сделать дистанционно пилотируемый радиоуправляемый бомбардировщик ТБ-3. Он как раз мог 1,5 тонны тортила унести. И вот только одна проблема была. Он без людев взлететь не мог. Приходилось экипажу его...
Правильно, взлетает, а люди катапультируются.
Во! Во! Во!
О, сказочник!
Катапультируются. И без парашютов. И все без парашютов.
О, сказочник! Да.
Камикадзе. Все без парашютов.
Не, ну это вы говорите управляемый автоматически, а если камикадзе, то да, без парашюта.
Нормально. Російські льотчики без парашутів, хай вони це кудись літаком вдарять. От хорошо придумав, бачите. Це глядач, повторюю, ще раз глядач. Ну і тут найкраще, звичайно, це подивування російських пропагандистів, які всю цю мору, от всю цю ненависть вливали росіянам в голови. Останні вже навіть не 10, це вже довше триває років, це вже, мабуть, років 15 така от іде накачка. А потім так сильно дивуються, що Вилазить до них якийсь глядач, їх же слова переказує, тільки ну там переосмислив він їх творчо розширив. Ну а що таке? Він приблизно ж таке роблять, то чому не зробити це в більших масштабах та ще й літаками? <laughs> І, знаєте, ну просто, я ж кажу, найбільш дивують російські пропагандисти, які цьому дивуються.
Ну, короче, вы против.
Я за камикадзе, но только в одном случае, что в этом самолете в одном будет сидеть ваш сын, а в другом ваш зять или брат. Я двумя руками. Вперед, ребята!
Не, я буду сидеть сам.
Вперед на посты. Да, да.
Я буду сидеть сам.
Напишите письмо немедленно министру обороны.
Понял, хорошо.
Камикадзе номер один, Белгород. Вас славить надо.
Ну, тут небезпечна ідея, тому що написати міністру оборони РФ, так вони можуть і прийняти таку ідею, тому що після м'ясних штурмів і вони там використовують своїх військових саме в такій якості, то чому не використовують так і льотчиків? Також прекрасна історія. І, знаєте, от в ці літаки, ну, може, варто було б посадити і самих пропагандистів, всіх цих Соловйових, всіх цих Скабєєвих, і дійсно отак от і послати, ну, а чого. Також хороша ідея. Ну, і не дивно, що це відбувається, тому що, ну, рівень ненависті і якоїсь такої, знаєте, от буквально нагнітання такої, ну, просто сліпої люті до України, яка нічим, ну, просто вона, знаєте, тварина, нічим не обґрунтована, просто нагнітання. Це основне, що робить зараз російське телебачення, і очевидно, що це дає свої плоди, і очевидно, що це перетворює росіян на отаких зомбаків, які розповідають, що ну нам же треба знищити українців, давайте тоді знищувати більше російських солдатів, хай вони ще будуть камікадзе. А чому ні? Ну, це результат. Вони і зараз це продовжують, нічого не припиняється. Ну, подивіться, оце, наприклад, сюжет з новин, який був в минулому місяці, в новинах, ще раз повторюю. Ну, це, знаєте, це просто, це не журналістика. Це не журналістика зовсім. Це саме пропаганда ненависті.
Штахельшвайн, стальной дикобраз. На днях 4 месяца, как главная евробюрократка Урсула фон дер Ляйен, распираемая весенним обострением, предложила утыкать Украину шипами такого количества и качества, чтобы никто не переварил. Что по факту? Питается скотинка в долг. Но новость не в этом. Пайка усохнет. Да и тренд, кажется, уже не шипы. Лизать. Вот это тренд. Павел Краснов пояснит.
Ну, тобто, прирівнювати українців до тварин, і потім, звичайно, це призводить до того, що людей вбивають українців, Ну, тому що це звичайно така, знаєте, історія. Коли когось розлюднюють, то це полегшує вбивство цих людей в результаті. І очевидно, що тому так поводиться російська армія, що вона вбиває і військових українців, і мирних українців, і дітей, і кого завгодно, і стріляє по дітям, і бомбить мирних цивільних людей. Тому що таке ллється з російських телевізорів. І, звичайно, на цьому тлі не давати Україні можливості захиститися, розказуючи, що таким чином це там не моя війна, і тоді вони не зможуть, оце, вони не захочуть далі воювати, і можна буде домовитись про мир. Так домовлятися про мир з тими, хто тебе намагається знищити, це просто допомагати агресору, допомагати вбивцям вбивати більше. Іншої тут немає варіанту. Це не шлях до миру. Шлях до миру – опір. І тільки опір і зменшення можливості для Росії взагалі воювати. Оце опір. І це шлях до миру. Дуже бажаю, щоб це зрозуміли всі, і не тільки у нас. І щоб нарешті почали діяти відповідно до цього розуміння. Побачимося.